Вітаю, друзі! 7 листопада. Олександр Горбуненко таки пішов на співпрацю з Федеральним бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки. Даю документи і роз'яснення. Вчора на сторінках «Української правди» вийшов резонансний матеріал авторства Севгіль Мусаєвої і Михайла Ткача під назвою «Міндічгейт? Знак питання. Історія того самого друга президента». В загальному публікації Тимура Міндіча на державні процеси та його ймовірну участь у систематичних схематозах щодо грабунку нашої країни. З даного матеріалу слід окремо виділити епізод щодо відмивання коштів на Одеському припортовому заводі ОПЗ і того, що Тимур Міндіч може стати фігурантом розслідування ФБР, а скоріш за все, станом на сьогодні вже так і є. 19 вересня на своєму каналі я опублікував документи із Сполучених Штатів Америки. Ось на фото вони, в яких зазначено, що згаданий «Українською правдою» бізнесмен та співвласник компанії «Агрогазтрейдер» Олександр Горбуненко на фото в квітні 2025 року був затриманий в американському штаті Флорида. Його арештували за підозрою у поданні неправдивих даних в імміграційних документах США. За версією слідства, у жовтні 2023 року він подав заяву на тимчасовий захист Temporary Protected Status і вказав, що проти нього нема жодних кримінальних проваджень ні в Україні, ні в будь-якій іншій країні. Насправді ж, як встановили американські прокурори, на той момент в Україні він уже був серед підозрюваних у масштабній справі про створення злочинної організації та заволодіння сотнями мільйонів гривень державних коштів. Федеральна прокуратура Сполучених Штатів Америки інкримінує Горбуненку надання неправдивої інформації в імміграційних документах 18 ЮСК параграф 154А. Це кримінальний злочин, за який передбачено, увага, 15 років ув'язнення та штраф до 250 тисяч США. Тоді суд у Флориді вирішив взяти його під варту, наголошуючи на високому ризику втечі. Згодом, у 20-х числах минулого місяця я отримав з США розширений та оновлений пакет документів відносно тамтешньої справи Горбуненка. Ось він на фото. У них йдеться про те, що його затримали 17 квітня 2025 року в аеропорту Майамі, коли він намагався вилетіти до Дубая. Після затримання йому зачитали права, і він погодився дати свідчення. В матеріалах Федеральної прокуратури Сполучених Штатів Америки зазначено, що Горбуненко свідомо подав неправдиву інформацію до імміграційної служби. У фактичному обґрунтуванні зазначено, що в вересні 2024 року НАБУ офіційно повідомило американські органи безпеки про наявність кримінального розслідування щодо Горбуненка. Саме після цього американські агенти встановили його місце знаходження у Флориді. Під час допиту Горбуненко визнав, що знає про українські звинувачення та що саме він особисто заповнював електронну заяву на продовження статусу біженця. При цьому він підтвердив, що вказав неправдиву інформацію, заперечивши наявність будь-яких справ проти себе. В документах наголошується, що Горбуненко намагався втекти до країни, з якої немає екстрадиції до України, а саме до Об'єднаних Арабських Еміратів. Там він планував зустрітись з колишнім партнером Володимиром Колотом, який також має ордер на арешт в Україні у межах тієї справи. Федеральна прокуратура вказувала, що Горбуненко не є громадянином або постійним резидентом Сполучених Штатів Америки, має серйозні кримінальні обвинувачення в Україні, а отже будь-яке його звільнення створює значний ризик втечі. У документі прямо зазначено, що не існує жодних умов або їх комбінацій, які могли б гарантувати його явку до суду. Та найцікавіше було в тому, що попри всі ці документи Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки, в якій йшлось про безальтернативне тримання Горбуненка під вартою, його дивним чином випустили на волю.
Більше того, паралельно Горбуненко почав являтимось в інформаційному просторі. 13 жовтня він та його партнер по бізнесу Володимир Колот засвітились в інтерв'ю виданню РБК Україна, де ділились думками щодо приватизації ОПЗ та чому завод був зупинений. А ще далі і взагалі з'явилася інформація, що компанія цих двох осіб «Агрогазтрейдинг», попри розслідування НАБУ щодо схем на ОПЗ, подала заявку на участь у приватизації даного заводу. Все це трохи збило мене з пантелику, адже на руках у мене документи про безальтернативне тримання під вартою в США. А тут Горбуненко дивним чином не те, що затаївся, а взагалі почав роздавати інтерв'ю пресі та ще й подався на приватизацію ОПЗ. В результаті, перед тим, як публікувати документи, я вирішив звернутися за допомогою та їх роз'ясненням до юристів в Сполучених Штатах Америки, які володіють всіма тонкощами американського законодавства. І ось що мені роз'яснили. Перше. Прокуратура США вимагала безальтернативного тримання під вартою. В документах прямо написано, що суд вважає Горбуненка високим ризиком втечі і просить досудове утримання під вартою без альтернативи застави. Друге. На наступному засіданні сторони раптом погодились на попереднє ув'язнення з правом перегляду, тобто формально суд залишив можливість переглянути рішення. Третє. В документах відсутня сума застави. Це вкрай нетипово для людини, яку хочуть залишити під контролем, але не саджають. Ну і четверте, в документі чорним по білому написано: сторони домовляються про попереднє ув'язнення з правом перегляду. І це, згідно з законодавством США, означає домовленість сторін, а не рішення суду. Як пояснюють юристи у США, в кримінальній практиці таке формулювання використовується тоді, коли сторони захисту і прокуратура досягли певного розуміння щодо подальших дій. Суд фіксує домовленості, але не розкриває їх зміст.
В загальному, як мені роз'яснили, в США такі рішення приймаються у справах, коли відповідач погоджується на співпрацю, дачу інформації. Відповідно, тоді прокуратура і суд пом'якшують свою позицію та не наполягають на затриманні і триманні під вартою. В результаті суд формально залишає контроль, але фактично людина на свободі. У таких кейсах прокурори США не заперечують проти м'якшого запобіжного заходу, бо людина формально залишається в статусі затриманого, але не відправляється під варту. Така особа, в даному випадку Горбуненко, завжди мусить перебувати під контролем відповідних органів, з якими є договір про співпрацю. Тепер додам ще важливий аргумент, що те, що він зараз на волі в США, це не заслуги юристів Горбуненка, а мова про його співпрацю з ФБР, як зазначили в «Українській правді». В документах нема умов застави, умов домашнього арешту, носіння браслету, немає обмежень на поїздки, лише зазначено умову домовленостей, яка не підлягає розголошенню. І у США це можна означати і означає практично одне. Процесуальна поведінка сторін може свідчити про співпрацю Горбуненка з американськими правоохоронцями. А тому приходжу до висновку. Так, Олександр Горбуненко таки пішов на співпрацю з ФБР. Відповідно, далі ниточки потягнуться до Андрія Гмиріна, Тимура Міндіча та інших учасників схем на ОПЗ. І не тільки. Зроблю анонс. Горбуненко працював топ-менеджером в компанії Бурізма Миколи Злочевського. І ниточки потягнуться в тому числі і до Хантера Байдена. А все в комплексі це означає тільки одне. Американське правосуддя підбирається до зелених гнид. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити, друзі.